Із святами я вітаю і сердечно я бажаю, щоб завжди була надія від Андрія до Андрія, щоб не кашляли ніколи від Миколи до Миколи, зустрічали світлі ранки від Маланки до Маланки, і завжди були ви в силі від Василя до Василя, і завжди була вам шана від Йордана до Йордана, і любов міцна, жадана від Івана до Івана. Від Андрія і Різдва Бог дарує всім дива, щоб жили щасливо в мирі, в хаті чи міській квартирі, на покуті за столом було б сало з часником, ковбаса своя, гірчиця, карасі в сметані, птиця, ще й картопля не пісна, добрий келишок вина, оселедець і хлібина, курка гриль, салат, рибина, помідорчик, огірочки, консервовані грибочки, щоб у банку і в кишені були гривні і зелені, на подвір'ї в гаражі іномарки дві круті, щоб у житті було гірко лише від доброї горілки, щоб був успіх і зростання, були сили для кохання, щоб нічого не боліло, а у праці все горіло, щоб колядки скрізь лунали, щиро Бога прославляли. А якщо чогось ще треба, хай Господь пришле вам з неба. Він здійснив ваші бажання ще сьогодні, спозарання. Він в кімнаті вашій був і молитву вашу чув, і за вашу щиру віру дарував вам щастя міру, путь здоров'я і путь віри, кілограмів сто надії, фунтів мільйон любові і кохання не на слові. Діамантів так з відерце він вложив у ваше серце, ну і ще букет удачі і добра у вашу вдачу. Миру, злагоди, достатку вам бажаю, на остатку. Нехай щезнуть москалі з української землі, нехай світ нам допоможе подолати сили злі. Хоч складна у нас дорога, та настане перемога. Щастя, радості, добра в новий рік без москаля. Від хати до хати весела новина, у Москві шлях трафив куревського сина. Накриті столи щедро, дуже багато, святкує весь світ, кожнісінька хата, і тратяться гроші, і доляр, і злотий, радіє планета, що Путін двохсотий. Тож хай здохнуть окупанти, всруться всі колаборанти, свинособи всі падуть, Зе Се У хай в наступ йдуть.
Під синім небом України сади вишневі зацвітуть, а у закохані родини лелеки радість принесуть. В теплих, сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі, зорені боями, буйно зацвітуть садами, оживе хай вся земля, без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Не журіться, добрі люди, перемога у нас буде. Хай живуть в оселі щастя, лад, добро і розуміння. Перемоги вам бажаю, віри в серці і терпіння. Хай буде мир і буде воля, і українцям краща доля. Хліб і до хліба в кожній хаті, усі щасливі і багаті. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Христос ся рождає!